Корисні копалини в Україні, яких немає в Європі, за якими черга стоїть з С Ш А. У нас є поклади берилію, літія, графіту, урану, титану. Натомість щось заблоковано, щось не працює, щось працює в пів ноги, але здебільшого все стоїть. Вчепились ми за ці надри, сидимо на них і все. Нічого не виробляємо, не продаємо, не залучаємо. Чому все так у нас відбувається? Також є значні поклади газу, нафти, якої достатньо саме для нас, для українського народу. Але знову ж таки, десь закуповуємо, не розвиваємо своє. Чому все так відбувається? Ось такі думки. Прийняв участь.